Кажуть, мандри – це єдина річ, купляючи яку стаєш дійсно надзвичайно багатим. Так вважають і наші наступні гості. Це дівчата, координатор останнього проекту «Твоя країна» в Запоріжжі Наталя Дмитренко, а також її помічниця Марія Лисенко. Вітаю! Нарешті ми від Ізраїлю до Туреччини і прилетіли. З Туреччини можна тільки прилетіти, можна ще приплисти до України. Дівчата, я знаю, що ви зараз організатори, от нещодавно були проекту «Твоя країна» в Запоріжжі, але як все починалося? «Твоя країна», чим він особливий цей проект? І ви були, мабуть, їздили по містам теж і не тільки як організатори, але й як учасники. Поділіться своєю взагалі практикою як учасники.
Ну, особисто для мене проект «Твоя країна» почався в минулому році з такої великої мрії побувати у Львові. Я його знайшла, ну, випадково дуже в соцмережі ВКонтакті, і потім вже саме з цього моменту я закохалася в цей проект і вже рік разом з ним йду нога в ногу просто. І була як учасниця, і як організатор вже спробувала себе.
Ви була як учасниця, це була подорож до Львову.
До Львова, до Ужгорода та до Чернівців.
Ого, так ви вже учасниця зі стажем.
<laughs> Трохи є.
Крім цього, я так розумію, ви теж подорожували по Україні. Яке місто вас от найбільше приваблює і чим?
Моє улюблене місто то файне місто Тернопіль. Просто я закохана в це місто, бо в мене там багато родичів живе. От, і це дуже спокійне, дуже затишне місто. Я коли приїжджаю до нього, то я відпочиваю душею там.
Марічка, тільки не кажіть, що ваше улюблене місце – це Львів.
Ну,
До яких міст подорожували разом з твоєю країною і взагалі от про ваші улюблені місця України?
моє улюблене місто, мабуть, це Ужгород. От, ну, я там була не від твоєї країни, я там була просто сама по собі, але тим не менше, ну, в Ужгороді мені дуже сподобалось, дуже затишне таке місто, хочеться туди повернутися ще і ще і ще. От, так само люблю Львів, як Наталочка сказала. От, була ще я в Дніпропетровську, була в Києві, на Заході.
Дніпропетровськ – це так, це далеко.
<laughs> Ну, тим не менше. Ну, в Криму була, в Одесі, в Харкові.
Гарне місто, не буду заперечувати, дійсно, всі місця по-своєму особливі, але цікаво чим.
Так.
От ви говорите, що Ужгород, і це вже так характеризує вашу особистість, що не тільки Львів вам подобається, і Київ. Але Львів, ну, тут без коментарів просто. Прекрасне місто. Дівчата, з приводу твоєї країни, як бути учасником? Що особливо? Чи вас не турбувало те, що вас тут постійно кудись вели, щось вас вимагали робити? Чим вам було цікаво саме бути учасниками цього проєкту?
Ну, по-перше, коли ти їдеш учасником, ти маєш бути готовий до трьох супернасичених днів, адже організатори роблять все для того, щоб показати кожен куточок міста, можливо, навіть з трохи не туристичної сторони. От, але тим не менш програма завжди насичена, і якщо ти не будеш довіряти організаторам, то можеш, в принципі, і не їхати. <laughs>
І розвіяти певні стереотипи ще.
Так.
Є мета.
Ну, це та навіть найголовніша мета цього проекту, так?
Да. Так.
Які стереотипи розвіялись у вас з приводу інших міст України?
Я можу сказати за Запоріжжя зараз, от поки не забула. Зараз згадалась остання наша рефлексія, коли, ну, була «Твоя країна». І було приємно чути від учасників. Вони казали, ми їхали в Запоріжжя, пройшли відбір і були щасливі, але думали, що, ну, Запоріжжя все-таки це таке промислове місто, побачимо там, може, якісь заводи, якісь такі екскурсії будуть. Але, ну, дуже хороші відгуки почули від них, це було дуже приємно.
У нас, до речі, є невеличкий ролик-презентація ваша, там, де є запрошення і презентація міста Запоріжжя з вашого боку. Подивимося і повернемося трішки в той час, коли була організація, і запитаємо у вас про неї детальніше.
Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував, де небо то від хвиль дніпрових синє, то наче мак червоне від заграв.
Запоріжжя – це славнозвісний та довжелезний проспект Леніна. Запоріжжя – це місто, де індустріальні масиви гармонійно поєднуються з живописною природою.
У нас знаходиться найбільший в Європі острів Хортиця.
Запоріжжя – це чудове місто на Дніпрі. А ще в нас перевдягнений Ленін. Русь.
Твоя країна Запоріжжя – це місто та люди, де кожен зможе знайти частинку себе.
Нагадую, у нас в студії Наталя та Марічка, організатори проекту «Твоя країна», останнього проекту в Запоріжжі. Отож, дівчата, ми бачили, що ви організатори і це відео, яке ви робили з таким захопленням і любов'ю до рідного міста. Що ж ви там в програму насичили? Чим ви програму насичили ці 3 дні для інших людей України, для учасників? Розкажіть, що було там в цей час.
Ну, по-перше, ми трохи за от всі чотири проекти, що були вже в Запоріжжі, ми трохи вирішили показати і ту частину історії нашого міста, яка пов'язана зі старим Олександрівськом, саме з тими часами. Ми провели екскурсію тою місцевістю. От також ми <laughs> насичували нашу програму різноманітними заходами. Ми відводили учасників на заняття зі слеклайну та скелелазіння. От на Хортиці разом з компанією Атвінта вони нам організовували, учасників також було купа емоцій, і ми вийшли за межі міста, ми показали ще й нашу Запорізьку область, ми їздили в Василівку.
Це була особлива така подорож. Наскільки я знаю, в попередніх не було виїздів.
Ні.
Це була ваша така новинка.
Ще були на Січі, ми були на виступі січових козаків. От, і якщо чесно, я місцева, але я там була вперше. От, і мені дуже сподобалось. Дуже насичено.
А що там було на цьому виступі? Це була якась театралізоване дійство? Чи це якісь були викрутаси?
Там було все. <laughs> Там були викрутаси. Нам розповідали про зброю козацьку, а потім було приємно, що нам дозволили доторкнутися до цієї зброї, пофотитись, ну, з учасниками зі зброєю.
Ну, для дівчат пофотографуватися, більше нічого, для
Тобто,
І знаєте, для хлопців так само,
щастя не треба. <laughs> То для хлопців так
да,
<laughs> бо
само.
дуже, дуже прикольно було.
там була зброя.
Хлопці, зброя, фотокартка – це сумісні поняття.
Да.
Що ще було цікавого? Як враження? Хто був ну, на проєкті в плані цього разу? Яких представників з яких областей було більше? Які їхні враження? От Марічка поділилася тільки трішки враженнями. Що в них відбувалося? Бачили якісь зміни протягом цих 3 днів?
Ну, по-перше, правильно Марічка казала, у багатьох учасників розвіявся стереотип, що Запоріжжя – це суто індустріальне місто. От в нас були учасники як із Західної України, так і зі Сходу. Західної України це був і Львів, і Хмельницький, і Тернопіль. Зі Сходу в нас були і з Харкова, у нас були дівчина була з півдня, із Херсону. Багато було учасників з Києва також. Тож ми охопили <laughs> майже всю карту України. І
Дивно, що були бажаючі навіть, да, з великих таких міст, що набагато більше, ніж Запоріжжя, були бажаючі відвідати наше місто.
ну, були бажаючі як з великих міст, так і з маленьких. Наприклад, місто Горохів Волинської області був у нас дуже такий <laughs> веселий молодий чоловік.
Да.
От, також з Тернопільської області була в нас дівчина чарівна. Тож, ну,
Ви, здається, ну, мені розказували достовірні такі джерела, що навіть ви перещоголяли й Київ в враженнях і в насиченій програмі, правда це?
Було таке.
не знаю, я не можу порівнювати, я на цій твоїй країні не була, була Марічка.
Я була.
<laughs> Да.
Да.
От, але одна учасниця так нам зробила такий <laughs> комплімент.
Да, це дуже було приємно чути, що я просто була учасницею в твоїй країні в Києві. Цей проєкт був, ну, цей візит був в кінці серпня. І дуже приємно було почути, тому що в Києві дуже насичена була програма, і мені там дуже сподобалось, тому дуже приємно було таке чути від учасниці.
Скажіть, як відносини? Чи зав'язується взагалі дружба серед учасників?
Звичайно, зав'язується зараз.
Як атмосфера?
Мені сьогодні, наприклад, написав хлопець, який був у нас на найпершій твоїй країні. Тобто рік вже пройшов, і от ми досі спілкуємося. Тобто одна дівчинка в мене жила минулого року, коли я була хостом. Пройшов рік, вона працювала в Туреччині, знову повертаючись до попередньої теми. От, і вона прилетіла літаком на днях в Україну, і вона приїхала до мене в гості. Так що дружба зав'язується.
Дівчата, ще є бажання організовувати?
Так.
Звичайно. <laughs> Є бажання, є натхнення, коли ти бачиш учасників, коли ти бачиш їх усмішки, ти думаєш, так, значить, все добре, <laughs> все класно, і хвилюватись нема чого, і в тебе з'являються якісь сили, якісь додаткові джерела енергії для того, щоб ще, ще і ще так, вдосконалюватись, розвиватись якось в напрямку організації саме.
Вдосконалюватись.
А були по організації от якісь речі, що от не вистачило часу, от наступного разу я обов'язково це зроблю і додам. Є якісь от плани в цьому напрямку?
Ну, хотілося б, мабуть, нам більше додати до своєї програми майстер-класів. Я думаю, це буде.
Да, або тренінгів якихось.
Отож, приєднуйтесь до програми «Твоя країна», заповнюйте анкету, зв'язуйтесь з дівчатами, вони вам розкажуть про цей проект детальніше. А наш час, на жаль, вичерпано. Ми подорожували сьогодні і Ізраїлем, і Туреччиною, і закінчили нашою рідною Україною. Врешті, де б ми не були, нас все одно тяне до рідних місць, які вклали в нас частинку себе. Та про це вже в наступній програмі. Кохайте один одного, мандруйте і зустрінемося. Хай щастить!